В історії хіп-хопу повно команд, які залишили свій слід і сформували жанр, але The Pharcyde завжди виділялися своєю незвичайною манерою. Вони перевертали уявлення про те, яким може бути реп. Ці хлопці з Лос-Анджелеса, які зібралися на початку 90-х, відмовилися грати за правилами мейнстриму, який тоді качав гангста-реп. Замість цього вони створили щось своє, легке, жартівливе, глибоко експериментальне. Отже, ви на каналі Поза бітом. Сьогодні буде про гумор, креатив та самоіронію в хіп-хопі на прикладі ще одних хлопаків, яких можна відносити до категорії Legendary The Pharcyde. Поза бітом, Beyond the Beat. Поза бітом, Beyond the Beat. Поза бітом, Beyond the Beat, Beyond the Beat. Поза бітом, поза бітом, Beyond the Beat. Поза бітом. До початку своєї музичної кар'єри учасники Pharcyde брали участь у танцювальному шоу In Living Color, популярному скетч-камеді шоу 90-х років. Imani, Bootie Brown, Fat Lip і Slim Kid були не тільки музикантами, але й талановитими танцюристами. Їх виступи в якості бек-танцюристів та хореографів допомогли їм розвинути свій творчий потенціал і закласти основу для майбутньої кар'єри у музичній індустрії. На початку 90-х хіп-хоп на західному узбережжі качав у форматі стріли, пушки, бабки. Команди типу NWA задавали тренд жорсткими текстами про життя на вулицях, і це стало нормою. Але The Pharcyde одразу зрозуміли, що не хочуть бути такими, як усі. Так і з'явився The Pharcyde. Не якісь там гангста-репери, а так собі хлопці з районів, які любили посміятися, покуражитися і кинути свіжий погляд на життя. Їх музика була зовсім інша: джазові семпли, фанковий вайб і текст, які не про перестрілки чи злочини, а про звичайне життя. Там, де всі розповідали, як важко вижити у гетто, ці хлопці співали про любовні фейли, дивакуваті ситуації і навіть тупі приколи. Вони просто ламали всі стереотипи, доводячи, що хіп-хоп може бути легким, креативним і по-своєму глибоким. Фішка The Pharcyde – це їхній гумор. Вони могли пожартувати над чим завгодно, навіть над собою. У їхніх треках було стільки приколів, що складно сприймати їх всерйоз, але саме це й чіпляло. Продюсер групи Джей Свіфт створював біти, які ніхто тоді не чув. Джаз, фанк і трохи зламана ритміка – це давало їхній музиці особливий вайб.
Дебютний альбом Bizarre Ride 2 The Pharcyde 92 року – це був реально чудернацький тріп. Тут і смішні скіти, і несподівані переходи, і качові мелодії. Це звучало, як ніби ти увійшов у чиїсь дивні, але дуже веселі сни. Уяви собі, ти слухаєш альбом, де кожен трек як історія життя. Ось, наприклад, Passing Me By. Пісня про любов, яка йде повз тебе. Це не про пафосні туси, а про те, як ти закохуєшся в дівчину зі школи, а вона навіть не знає, як тебе звати. І з цією піснею всі пацани в LA раптом відчули себе героями ромкомів. А ще був трек «Я мама», який звучав як цілий батл образ, але з гумором. Типу, твоя мама така товста, що коли йде, то її тінь запізнюється. Коротше, цей альбом став справжньою бомбою.
Now in my younger days, I used to sport a shag. When I went to school, I carried lunch in a bag with an apple for my teacher.
Your mama is so big and fat that she can get busy with 22 burritos, but times are rough. I seen her in the back of Taco Bell with hand.
Пацани вирішили, що не можна сидіти на одному місці, і їхній другий альбом Lab Cabin California був уже серйознішим, глибшим. Замість приколів і фану вони залетіли в душевні теми. Тут ще й Джей Діла підрулив і постучав на продакшені, і його біти перетворили все на джазову репову магію. Згадай трек Running. Ти слухаєш і розумієш, що не просто музика, а життєва філософія. У пісні говориться про те, що в житті не треба тікати від проблем, просто бери і вирішуй. Або Drop.
Let me freak the funk, obsolete is the punk that talk more junk than Sarah Sales. I jet propel at a rate that complicate the mental state as a
Пригадую, як мене взагалі прокачало від самого відоса. Відео на цю пісню знімали перевернуто, вони рухалися задом наперед, але виглядало, ніби все так і має бути і відбувається нормально. Ось тобі і креатив. До речі, режисером цього відосу був Спайк Джонс, людина, що встигла попрацювати просто з величезною кількістю легендарних імен, не тільки у хіп-хоп культурі, а й взагалі у музичній індустрії. Beastie Boys, Notorious B.I.G., Jay-Z, Ludacris, Kanye West, Sonic Youth, Björk, Fatboy Slim, The Chemical Brothers, Daft Punk. Ну коротше, список вражаючий. Плюс він ще й кіно знімав. «Три королі» з Ice Cube, адаптація з племінником відомого режисера та Меріл Стріп. Бути Джоном Малковичем, як це не дивно, з Джоном Малковичем, тобто не останній дядько в індустрії. Попри позитивні рецензії критиків, альбом не досяг того ж комерційного успіху, що дебютний. Це стало початком внутрішніх конфліктів у групі. В результаті постійних стресів у Джей Свіфта почалися трабли з наркотичною залежністю, а Fat Lip покинув гурт і почав сольну кар'єру.
Зараз Humble Beginnings – це останній альбом The Pharcyde, а решта хлопців задіяні в своїх проектах. В 2005 році випустили збірку Sold My Soul The Remix and Rarity Collection, де є всілякі ремікси на їхні хіти та рідкісні штуки. Колишній учасник Fat Lip видав дебютний сольник The Loneliest Punk у 2005-му, а 4 квітня 2006-го вийшов другий сольник Тре Херсона Slim Kids Cafe. У 2007-му Тре зібрався з групою Ozomatli і поїхав на зимовий тур по штатах. The Pharcyde і Soul of Mischief вирішили замутити спільний проект Almighty Mighty Pythons і зробили крутий альбом з таким самим ім'ям. Зараз вони не виступають і не випускають нові треки, але Imani в інтерв'ю сказав, що група не розпалася і ще планує робити музику. Fat Lip і Тре знову в парі, катали в турі The Over 30 Dirty Old Man Tour. І, до речі, записали разом трек All I Want for Christmas is Somebody Else із Saint May, він же The Wascals. Прокачав його Джей Свіфт на лейблі Delicious Vinyl.
See, all I want for Christmas is somebody else. All I want for Christmas is somebody else. Kick back, relax, and enjoy.
У 2005 році Bootie Brown вистрілив куплетом для треку Gorillaz Dirty Harry з альбому Demon Days. І ще під час турів Escape to Plastic Beach і на Glastonbury Festival 2010 він часто читав партію Mos Def зі Stilo. 22 квітня 2008 року The Pharcyde зібралися і на пару виступили на фестивалі Rock the Bells. Перше шоу було в Чикаго 19 липня. Також ремікси на Running і Passing Me By потрапили в альбом Remixology, який вийшов у 2008 році. Останній склад The Pharcyde відірвався на фестивалі Good Vibration в Австралії в лютому 2009-го. А ще вони були головними на All Points West у Нью-Джерсі 31 липня 2009 року. Не дивлячись на те, що після другого LP гурт не видавав нічого значущого, цих двох перлин вистачило, щоб The Pharcyde назавжди вписали своє ім'я в історію хіп-хоп культури. Крутий приклад того, як, не дивлячись на мейнстрім, можна зробити свій оригінальний продукт і отримати респект та любов від фанів. Друзі, а як ви познайомилися вперше з цим гуртом? Які треки слухаєте, які є улюблені, і що досі слухаєте, що є в плейлістах? Або, можливо, це перше знайомство з ними? Пишіть у коментарях, сподобався контент, лайк, підписка, як завжди, для просування контенту. І можете також подякувати донатом за посиланням у описі. Це був канал Поза Бітом. Дякуємо за перегляд. Побачимось!